Показую наші невеликі покупочки, які ми зробили в А Т Б, в М'ясушку і в Єві. Купили отакі ковбаски для гриля мюнхенські. Дві упаковочки. Кожна з них коштує вісімдесят гривень п'ятдесят копійок. Сметану одну баночку купили триста двадцять п'ять грам, простоквашино п'ятнадцять відсотків, тридцять шість гривень двадцять копійок. Цукерки «Корівка», як завжди. Вони вагові, тут триста двадцять два грами по сто п'ять гривень двадцять дев'ять копійок на тридцять три гривни дев'яносто копійок. Пряники з фруктозою були по акції, ура! триста грам коштували двадцять чотири гривни сорок копійок. Оце, мабуть, їх така б і ціна була. Ну і закінчився в нас хліб, уже давно не купляли, не купували. Взяли бородинський, отакий чотириста грам, чотирнадцять гривень вісімдесят копійок. Ну, Віка, як завжди, собі взяла чіпси отакі з паприкою, сто сорок грам, сорок п'ять гривень сімдесят копійок. Взяли в М'ясушки сир і загубили чек. Ну, оце все сир Комо Кантрі і косічка, сир, дві упаковочки сулугуні, коштує сто сімдесят гривень оце все. Далі м'ясо вялене, щось захотілося Віки такий кусочок взяти, вісімдесят грам там по дев'яносто шість гривень вісімдесят копійок. Оце кусочок на сімдесят сім гривень. І в Єві дві зубні щотки. Отакі. сто п'ять гривень. Ну, це такі покупки. А ціна кусається дуже. Ну, нічого. Переживемо.